Привіт! Сьогодні розповім про вітамін В2 або рибофлавін. Головна його роль – це те, що вітамін В2 бере участь у створенні двох дуже важливих речовин, які називаються коферментами – ФМН та ФАД. Ці коферменти допомагають клітинам отримувати енергію з їжі через процеси окислення та відновлення. ФАД, наприклад, бере участь у перетворенні янтарної кислоти, яка є частиною так званого циклу Кребса, важливого процесу для отримання енергії та жирних кислот. Крім того, ФАД входить до складу інших ферментів, один з них руйнує певні гормони, наприклад, адреналин. Інший допомагає обробляти гліцерин та фосфати. Третій перетворює пуріни на сечову кислоту. Таким чином, рибофлавін дуже важливий для процесів, які забезпечують клітини енергію. Рибофлавін також важливий для зору. Разом із вітаміном А він допомагає нам бачити кольори та адаптуватись до темряви. Він бере участь у створенні зорового пурпуру, який захищає сітківку ока від надлишкового УФ-випромінювання. Крім того, вітамін В2 необхідний для роботи ферменту, який захищає еритроцити, це червоні кров'яні клітини, від пошкодження. Нещодавно вчені виявили, що рибофлавін може підвищувати стійкість організму до гіпоксії, нестачі кисню у екстремальних умовах. Якщо в організмі недостатньо рибофлавіну, то зменшується кількість ферментів, які допомагають отримувати енергію з їжі. Тому вітамін В2 часто називають вітаміном росту, оскільки він важливий для розвитку організму та використання їжі за призначенням. Рибофлавін також бере участь у перетворенні гомоцистеїну, речовини, яка може бути шкідливою у великій кількості, разом із іншими вітамінами групи В, наприклад, В6, В12 та В9. У їжі рибофлавін знаходиться у зв'язаному стані з білками. Щоб організм міг його засвоїти, вітамін спочатку розщеплюється. Навіть якщо приймати багато рибофлавіну у вигляді таблеток або штучно збагачених продуктів, це не призведе до значного збільшення його кількості в організмі, але може підвищити його рівень у жовчі та у кишківнику. Після всмоктування рибофлавін потрапляє до печінки, де перетворюється на ФМН – фермент, а потім і на ФАД. Найбільше рибофлавіну міститься у серці, печінці, нирках та мозку. Щодня з сечею виводиться близько 10% вітаміну, а решта повторно засвоюється організмом. Якщо організму не вистачає рибофлавіну, це може призвести до проблем зі шкірою та слизовими оболонками. Наприклад, можуть з'явитись тріщини на губах, запалення язика, він стає таким набряклим з відбитками зубів, а також до висипання на шкірі, особливо навколо носа, вух та шиї.
Також можуть виникнути проблеми із зором, погіршення бачення в темряви та сприйняття кольорів. У дітей нестача рибофлавіну може призвести до анемії, недостатньої кількості червоних кров'яних клітин та до зниження кількості лейкоцитів, тобто клітин, які захищають організм від інфекцій. Нестача рибофлавіну також може вплинути на мозок, викликаючи слабкість, запаморочення, зниження чутливості до дотику та до болю. Ці симптоми можуть погіршуватись, якщо людина вживає багато жирної або вуглеводної їжі. Цікаві факти про вітамін В2. Рибофлавін має таку властивість. Якщо помістити його під УФ-світло, він світиться жовто-зеленим кольором. Ця властивість іноді використовується в наукових дослідженнях для виявлення вітаміну В2 в різних продуктах. Рибофлавін дуже чутливий до світла. Якщо продукти, які містять цей вітамін, наприклад, молоко чи овочі, довго зберігати на світлі, кількість вітаміну В2 у них значно зменшується. Саме тому молоко часто продають у непрозорих упаковках, а овочі краще зберігати у темній шухлядці. Рибофлавін бере участь у створенні енергії в клітинах. Він допомагає перетворювати їжу, вуглеводи, жири та білки на енергію, яку використовує організм. Без нього процеси обміну речовин сповільнюються. Назва рибофлавін походить від латинського слова «флавус», що означає жовтий. Це пов'язано з тим, що вітамін В2 має яскраво жовтий колір. Саме тому його іноді використовують як харчовий барвник, позначений як Е101. І, до речі, якщо ви вживаєте дуже багато вітаміну В2, наприклад, з добавками або енергетичними напоями, то ваша сеча набуває яскраво жовтого кольору. Це свідчить про те, що організм активно позбувається надлишку вітаміну В2. І ні, це не небезпечно. На відміну від деяких інших вітамінів, рибофлавін не руйнується під час приготування їжі. Наприклад, під час варіння або смаження продуктів, які містять вітамін В2. І це не знижує його кількість. Звісно, якщо при приготуванні ви не додаєте харчову соду, адже сода – один з головних ворогів вітаміну В2. Деякі дослідження показують, що прийом рибофлавіну у великих дозах може допомогти зменшити частоту та інтенсивність мігреней. Це пов'язано з його впливом на енергетичний обмін у клітинах мозку. Одним з найпоширеніших симптомів дефіциту рибофлавіну є хейлоз – це тріщинки в куточках рта, які часто називають заїдами. Це відбувається через те, що вітамін В2 важливий для здоров'я шкіри та слизових оболонок. Рибофлавін допомагає утворювати фермент, який захищає клітини від окисного стресу. Це особливо важливо для еритроцитів, червоних кров'яних клітин, які переносять кисень по всьому організму. Рибофлавін був відкритий у 1920-х роках, коли вчені досліджували речовини в молоці, які сприяють росту. Спочатку його називали лактофлавіном від латинського лак – молоко. І спочатку вважали, що це виключно молочний вітамін, і лише пізніше його знайшли у листовій зелені та інших продуктах. Оскільки рибофлавін бере участь у виробленні енергії, його достатня кількість в організмі може покращити фізичну витривалість. Це особливо важливо для спортсменів, які потребують багато енергії. Саме тому вітамін В2 часто додають до енергетичних напоїв. Хоча, як пам'ятаєте те, що я казала на початку ролику, з цих напоїв він майже не засвоюється. Рибофлавін використовують не лише як вітамінну добавку, але й у лікуванні певних захворювань. Ну, наприклад, його застосовують для лікування захворювань очей. Основні причини нестачі вітаміну В2. По-перше, недостатнє споживання молочних продуктів. По-друге, хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, а також прийом ліків, які блокують дію рибофлавіну, наприклад, акрихін. Куріння та вживання алкоголю, які знижують засвоєння вітаміну В2, руйнування рибофлавіну під дією світла або при змішуванні з харчовою содою. Джерела рибофлавіну в їжі – це печінка та інші тваринні субпродукти. Вони містять до 2,5 мг на 100 г. Дріжджі, мигдаль, яйця, а точніше яєчний білок, гриби, творог та натуральний йогурт, а також гречка. Дорослим потрібно не менш ніж 1,8 мг вітаміну В2 на день. Потреби залежать від статі, віку, фізичної активності та складу раціону. Якщо організму не вистачає рибофлавіну, це може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, тому важливо вживати достатньо продуктів, які містять цей вітамін. Ну що ж, сподіваюсь, інформація була корисна. Почуємось, пока!